Стронгмен Назар Павлів, якого вже давно прозвали прикарпатським Котигорошком, встановив черговий рекорд, цього разу світовий. Силач протягнув три тролейбуси на 7,5 метрів. Часу на це витратив усього 39 секунд.
Поки Назар розминає сталеві м'язи, біля тролейбусів кипить робота.
Кого пише?
До асфальту металевими штирями забивають драбину, якою рухатиметься стронгмен.
Як кріплення драбини, щоб драбина не совгалася. Ну, взад і вперед.
Перед встановленням рекорду стронгмен перевіряє свою міць, тягне один тролейбус, заповнений маленькими пасажирами. Одного рогача силач протягнув на 8,5 метрів за лічені секунди. Діти в захваті.
Це екстрим, це круто.
Матері хапаються за серце.
Не дозволила б своєму синові, ні. Та ну що ви, ні, то здоров'я потім буде під старість яке.
Назар не зупиняється, навпаки, тягне вже два тролейбуси і встановлює рекорд України.
Протягнув він її на 8 метрів 13 сантиметрів за 30 секунд 87 сотих. І тепер ми чекаємо третю спробу, яка має бути занесена до книги рекордів Гіннеса.
Відпочивши, Назар впрягається втретє.
Свою міць на транспортних засобах Назар Павлів випробовує не вперше. Він тягнув КАМАЗи, лісовози, трамваї і навіть БТРи. Три тролейбуси вагою понад 35 тонн перед прикарпатським богатирем теж не встояли. І ось зрушили з місця.
Назар фінішує за 39 секунд. Це вже світовий рекорд. Оговтатися від нього допомагає нашатирний спирт і матір хлопця. Жінка вперше прийшла подивитися, як Назар встановлює досягнення, і ледь стримує сльози.
Звичайно, що переживаю, і серце стискається, і сльози на очах, і молитва в той час іде, все. Ну, але я знаю, Бог, кажуть, з ним, і надіємося, що все буде добре. Ну, це його таке, бачите, він живе тим, спорт – це його життя.
Відмовляти Назара від рекордів, каже матір, марна справа. 29-річний спортсмен, у якого вже 10 силових досягнень, нині знаходиться на піку своєї сили, хоча задля цього рекорду довелося добряче попотіти.
З тролейбусами працювати набагато важче того, що у них немає нейтральної передачі. І тому по технічних нормах мені доводилось тягнути не тільки сам тонаж тролейбусів, а ще й своєю силою прокручувати всю трансмісію, тобто весь карданний вал із мотором. Тому в порівнянні з тролейбусами набагато важче, ніж в порівнянні навіть з тими ж вантажівками.
Представників книги рекордів Гіннеса на дійстві не було. Назар їм відійшле фото та відеозвіт. Та аби рекорд таки зареєстрували, його, можливо, доведеться повторити вже в присутності експертів.